сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року храм святителя Іоасафа, єпископа Бєлгородського, відзначив престольне свято. Цього року церковна громада відзначає одинадцяту річницю свого заснування. Перші богослужіння розпочались у цокольному приміщенні багатоповерхового будинку, який знаходиться поруч з нинішнім храмом. Антимінс для звершення Божественної літургії був виданий Високопреосвященнішим митрополитом Сумським і Охтирським Євлогієм дві тисячі дванадцятого року. Згодом цокольне приміщення було віддане під Воскресну школу, в якій зараз проходять заняття для наймолодших прихожан із закону Божого, співу, прикладного мистецтва та інших предметів, які дозволять дітям стати всебічно розвиненими та глибоко віруючими християнами. Для будівництва нового храму на честь святителя Іоасафа було вибране мальовниче місце на березі озера Чеха. За останній рік завдяки наполегливій роботі настоятеля храму протоієрея Миколая Смакоуза, стараннями та пожертвами прихожан і меценатів триває будівництво храму та внутрішні роботи. Напередодні свята ввечері відбулось всенічне бдіння з літією, яке очолив настоятель храму протоієрей Миколай Смакоуз у співслужінні кліриків храму та гостей у священному сані.
Слава Вишній Богу и на земле мир человеку благоволение.
В сам день свята було звершено водосвятний молебень з читанням акафісту храмовому святому та божественну літургію, котру очолив протоієрей Миколай Смакоуз.
Господи, устне наша отверзеши, и уста наша
Настоятелю співслужили клірики Сумської єпархії. Після запричасного вірша проповідь виголосив протоієрей Георгій Ходун, клірик Петропавлівського храму міста Суми.
Но не погибающем, всегда мертвость Господа Иисуса.
И всею душею твоею, и всею мыслью твоею, же искренне твою сит, яко сам себе, сию обою заповедью весь закон.
Вас и всех православных христиан, да помянет Господь Бог во Царстве Своем, всегда, ныне и присно,
По закінченню літургії було звершено хресну ходу навколо храму з читанням Євангелія, всі прихожани були окроплені святою водою. В кінці богослужіння були виголошені уставні многоліття. Настоятель храму подякував всім гостям у священному сані та паломникам, які прибули на святкове богослужіння цього дня, та запросив усіх підкріпити свої тілесні сили святковим обідом.